Друзі, всім доброго дня. Наразі зараз прийшов до своїх коней. От. Нагадую всім, що <clears throat> троянда є на продажу. Може, когось би могло зацікавити, хтось би захотів. По троянді зараз є дуже хороший торг. Продається вона у зв'язку з тим, що, на жаль, я трошки получив травму і не маю змоги обходювати всіх коней зараз зараз. З цим зараз доглядає дружина. Така вона у нас є. Я вже неодноразово їх знімав, показував. І ще раз знімаю, ще раз показую. Дуже спокійна, адекватна кобила. Зараз на адекват, ну, на кобилу буде дуже хороша, адекватна ціна. Хто би хотів, мій номер телефону є в лічці. Звертайтеся, дзвоніть, питайтеся. Реальному покупцю дуже хороший буде торг. На коментарі не відповідаю, яка ціна. Дзвоніть, питайте. Все розкажу. Кого реально дійсно, реально покупця зацікавить. Ще раз нагадую, що буде дуже хороший торг. На даний час я не маю змоги доглядати, доглядає дружина. Ти, ти і так воно є. Така вона у нас є. Молода, шість років, сім місяців жеребності. Кого б могло зацікавити. От так. Так воно у нас є. Б'є, зайди. Б'є, б'є, зайди. Б'є, б'є. Б'є, троянда. Б'є, кажу, блядь. Такий гарний розкладистий перед, широкий. На файній нозі, копито терцове. Дивіться, яка вона зараз є.
Кого би могло, щось дійсно, я кажу, реальному покупцеві буде дуже хороший торг. Так воно у нас є. Зараз буде з дружиною напувати їх. Є. Широка, складиста така кобила. Хороша, адекватна, спокійна. Б'є. Б'є. Кого що цікавить, <clears throat> дзвоніть. Ще раз ну, нагадую, що на коментарі я не відповідаю. Все за номером телефону. Либо пишіть мені в лічку, там я все буду відписувати. Дуже багато є людей, які не розуміють, що це два гривні, чи двадцять, чи двадцять тисяч. Так як є люди, що пишуть, це даю двадцять тисяч. За двадцять тисяч можете купити собі козу, велика і їздити. Хороша молода кобила стоїть грошей. На документах, чистопородна Олександрійка, має документи, покрита гарним жеребцем. Ну а ми, ми будемо старатися чим скоріше одужувати. Знімати вам більше відео, більше якогось виводити свого жеребця Каїра. Не знаю, хто вже його зараз буде виводити. Поки що він мінімум на півроку часу пропаде. Не буде вам йому кому. На жаль, поснімати вже тепер є кому, а нема кому вивезти, показати. Дружина його не виведе. Ти от такі, такі в нас є справи. Мусимо з кимось своїх коней, хоча я дуже люблю своїх коней, дуже впевнений, тут нема питання, де. Ладиш ногу, любе голубе. Це стоїть реально уваги. Це діти ходять, дружина ходить, корм, справляється це. Але, на жаль, так сталося, що ми мусимо з кимось розпрощатися.
І чим швидше, тим краще. І так як вона, я вже неодноразово казав, вона мені до пари не йде ні до Каїра, ні до Панами. А от мусимо ми її поки що продавати. А далі буде видно. Хто би купив, той би не пожалів. Це реально. Роботи такої для них немає, це не ножки, нічого, дивіться. Ні нога не урвана, ні. Ну, все в неї ножки чистесенькі. Супер. Що перед, що зад. Таку вона плиту вже виробляє під собою. Гарна кобила, нема що казати. Ну, а я вам всім дякую за увагу, що ви підписуєтеся на мій канал, ставите лайки. Бажаю всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, дам відповідь по кобилі. Кого дійсно цікавить, реально, реально купця. Гарного дня.